Що так не, так не відбудеться. Що якщо мінімальна зарплата має бути три тисячі двісті, це мінімальні гарантії, нижче яких, ну, складно жити людині. Людина не зможе заплатити ті високі комунальні платежі, людина не може гірше харчуватись, ніж передбачено е, мінімальною корзиною споживчою три тисячі двісті. І раптом пропонується, що зарплата самонизько оплачуваного працівника, тобто прибиральниці, буде тисяча шістсот гривень. І звідси буде нараховуватись, як з цієї бази, з тисячі шістсот гривень, далі зарплата, як сьогодні передбачає законодавство, з урахуванням сітки тарифних ставок і посадових окладів. Нам пропонується зламати цю всю систему, всю систему оплати праці в Україні. З першого січня наступить певний хаос. Ніхто не знає, як насправді далі буде здійснюватись нарахування заробітної плати. Якщо сітка тарифних ставок посадових окладів зламається, це було найкра-, найбільше досягнення профспілок. Вона не досконала, ця сітка, але вона має діяти, є генеральна угода. І якщо ми вели дуже е, довго, десь півтора року перемовини між роботодавцями і органами влади по заключенню нової генеральної угоди, і вона опинилася гіршою, ніж попередня, і раптом вона знов не буде діяти або її необхідно буде допрацьовувати. Е, і це в той час, коли міністр соціальної політики говорить, що встановлюючи мінімальну зарплату три тисячі двісті, ми досягнемо подолання корупційних явищ і виведемо зарплату з тіні. Ми суттєво підвищимо купувальну спроможність населення і через е, таку високу купувальну спроможність ми дамо обіг коштів в економіку, і це буде інвестиція своєрідна. Але якщо в реальності детальніше подивитися, то ми можемо отримати інший результат. Ну, по-перше, В В П не зросло, інвестиції в економіку України не зросли, роботодавці не були включені до діалогу, профспілки не були включені до діалогу. Це була ініціатива влади. Ми, як профспілки, ми підтримуємо таку ініціативу, що мінімальна зарплата має бути три тисячі двісті, вона обґрунтована. Споживчий кошик має бути три тисячі двісті, це е, біологічно і медично обґрунтовано і прораховано. І прожитковий мінімум не може бути менший мінімальної зарплати. Якщо він два рази менший, то е, нам уже пропонують цей же законопроект п'ятдесят один тридцять. Бачите, я повторюю третій раз. Суспільство має зрозуміти, хто ще тут на рівні Івано-Франківської області, чи Донецької області, чи Луганської, хто дав роз'яснення е, от, реальної е, картини.
І що мусять зробити, наприклад, керівники в медичних закладах, закладах, в навчальних закладах? А в-, бо вони мають вписатися в обмежені фонди заробітної плати і при цьому скоротити працівників, закрити медичні навчальні заклади, перевести людей на неповний робочий день або тиждень, ну, ввести погодинну оплату праці, там, наприклад, за тридцять відпрацьованих годин впродовж тижня. Е, перевести людей на, е, нуль двадцять п'ять, нуль п'ять тарифної ставки чи посадового окладу, які також будуть зламані. А, тобто виникне достатньо багато проблем. Якщо, е, в-, так от заглибитись в економічний аналіз, то ми зрозуміємо, що це також вдарить по, а, розміру субсидій. Тобто треба буде забрати частину коштів, які держава виділяє на субсидії громадян, е, в зв'язку з подорожчанням, е, комунальних платежів, ціни на газ, на електроенергію, і віддати на зарплату в тій ж бюджетній сфері. І, а, і це один сектор, бюджетна сфера, а, а другий сектор – це, е, підприємства, установи, державні чи приватні, які також опинилися непідготовлені до, е, цієї ситуації. Є такі підприємства, це крупний бізнес, де зарплата вже нарахована, е, з вищої, більшої бази, ніж з, з три тисячі двісті гривень. Є, але таких не досить багато. І ми живемо в умовах дикого капіталізму, не дуже, е, такої великої поваги до людини на праці, на жаль, так відбувається, де роботодавці будуть орієнтуватися на обмежену, урізану, урізаний, е, розмір заробітної плати в бюджетній сфері. І ці роботодавці, ці капіталісти, і ці олігархи, вони не захочуть суттєво збільшити заробітну плату. Вони будуть орієнтуватися, щоб і зарплата в них була трошки вища, щоб мати перетік робочої сили, е, і мізків до себе, але вони не зроблять високих заробітних плат, е, щоб люди через підвищення купівельної спроможності змогли там, е, купити і дати поштовх, як і, е, своєрідні інвестори економіці на, е, для зростання, е, знову внутрішнього споживання населення. Ось така складається, е, ситуація.